У період різдвяно-новорічних свят уся критична інфраструктура Івано-Франківська працюватиме. Комунальники запевняють, забезпечать жителів міста світлом, теплом, водою та газом.
Є цілодобове чергування аварійно-диспетчерських служб, три бригади, які забезпечені всіма необхідними матеріалами і спецтранспортом. При, на вихідні дні створюється наказ, де інженерно-технічні працівники залучаються до цілодобового чергування, плюс бригади, які при необхідності залучаються до виконання інших складніших робіт.
Крім того, комунальники нагадують мешканцям про правила безпечного користування газовими приладами.
В період зараз вимкнення світла люди часто користуються для підігріву своїх приміщень газовими комфорками або духовками. Це категорично заборонено, по-перше. А по-друге, при несправності з димовентканалів може виникнути отруєння чадним газом. Через то ми черговий раз звертаємося, бо балансоутримувачі, управителі цього року дуже погано надають акти справності. Можу зачитати, от, наприклад, «Комфортний дім» шістсот тридцять сім будинків жодного не надав, «Експрес-комфорт» сімдесят три будинки не надав, «Галкомфорт» сорок п'ять будинків, управляюча компанія «Оселя» двадцять два будинки. Цього року дуже ця робота погано робиться.
Водночас міський голова через отримані скарги мешканців вирішив перевірити роботу кол-центру ка пе «Комфортний дім».
Е, Доброго дня, Віталій Федорів, е, Довженка чотири, корпус два. У нас з щитова згоріла в світлі. Що робити?
Довженка чотири, корпус два. Ви з якої квартири?
З двадцять третьої, Віталій Федорів.
То у вас зараз немає світла?
Та, немає світла. То не то, що відключають, а немає світла. Ну, згоріла щитова.
Ну, але корпус два, квартира двадцять три?
Так.
Щось мені не відображає ваше прізвище, перепрошую.
От, Руслан Романович, добрий день.
Я зрозумів.
Secret customer подзвонив.
Я зрозумів, дякую.
В контексті до цього по кол-центру були великі проблеми з зв'язком, коли були, почалися перебої з освітленням, і дуже часто не допомагав і генератор, тому що багатоканальна телефонія, вона зав'язана на інтернеті, і такі проблеми, і ну, додзвонитись було тяжко. На зараз провайдер виправив ситуацію, а також у нас є генератор постійно на кол-центрі, і тобто додзвонитися вже набагато простіше стало.
До планової та екстреної роботи на свята, кажуть у Франківському водоекотехпромі, також готові.
Закріплено на щодень інженерно-технічно працівниками, служби укомплектовані, запас пального є. На заразі встановлено вже стаціонарний генератор на Целевича, четвертий підйом, опробовано, підключено.
У цілому, підсумовують комунальники, місто буде впорядкованим і відповідні служби на свята працюватимуть безперебійно. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».